Догляд за присадибною ділянкою – справа копітка. Вона від своїх власників вимагає багато часу та сил. Компанія «Укравіт» вирішила полегшити життя садівникам, випустивши комплекси для захисту декоративних рослин «GreenBox». Так виглядають готові рішення на кожний випадок садового життя. І дуже добре, коли вони під рукою, тоді, коли вкрай потрібні. Сьогодні ми у мальовничому садку, де господарі розстелили смарагдовий килим, уквічали його клумбами. Вони не з чуток знають, скільки разів за сезон випадає лікувати, захищати, рятувати садових мешканців, аби підтримувати їх декоративність. Маючи такий комплекс, розрахований на 2 сотки газонних трав, 10 кущів троянд або інших квітів від компанії «Укравіт», доглядати за декоративними насадженнями з ранньої весни до пізньої осені буде набагато легше. Зазирнемо всередину. Бокс поділений на відсіки, в яких препарати погруповані в залежності від проблеми, яку треба вирішити. В першому відсіку містяться допоміжні засоби – інструкція, респіратор, рукавички. Як відомо, під час розвитку рослини потребують підживлення. Нестачу мікро- та макроелементів квітучих мешканців та газону поповнить препарат «Авангард» квіти, трави. А для покращення ефективності дії препаратів додається прилипач «Тандем». Переплутати призначення цих препаратів вам не дозволить вказівний маячок. Прилипач добрива. Хочу звернути увагу ще на одну підказку. Колір рубрикатору такий самий, як і колір упаковки препарату, що міститься у відсіці. Якщо ви раптом переплутали і поклали препарат у інше місце, то за кольором ви можете дізнатися, для чого його застосовувати. У третьому відсіку зібрані лікувальні засоби. Він так і називається – від хвороб. Виробник радить по газонним травам працювати фундазимом, а квіти при ознаках ураження грибковими захворюваннями обробляти препаратом «Страж». Припустимо, ви помітили негаразди на газоні. Ваші дії – шукати, що це за проблема, виясняти, як її можна усунути, консультуватися із знавцями. А все це час на пошук інформації, відвідини магазину, оформлення замовлення. На вашій ділянці квіти та газон все необхідне для догляду за ними зібрано у цьому грінбоксі. До речі, коштуватиме рішення кожної проблеми дешевше, ніж якби ви купували всі ці засоби захисту окремо. Наступний відсік від шкідників укомплектований бінарними пакетиками «Атожук» плюс «Авангард Стимул». Обробка ними дозволить швидко знешкодити шкодочинних комах. Для боротьби з ґрунтовими шкідниками ефективніше боротися препаратом «Антихрущ». Саме тому ми бачимо його в комплексі.
Ви скажете, а як же бути з бур'янами на газоні? Відповідь у п'ятому відсіку. Препарат «Гольф» впорається краще сапи. У компанії «Укравіт» все враховано і передбачено. Навіть розмір ділянки. Якщо ваша не більше 2 сотих, то купуйте такий комплекс. Якщо під декоративні насадження відведено більшу площу, раціональніше придбати комплекс для захисту 4 соток газонних трав, 20 кущів троянд та інших квітів. Склад препаратів такий самий, а кількість вдвічі більша. Для власників хвойних та декоративно-листяних садів вітчизняний виробник пропонує спеціальний комплекс для захисту. З ним ми познайомимо в іншому відео. А зараз поспішайте. Сезон активного садівництва розпочався. Зустрінемо його у всеозброєнні. Замовляйте GreenBox на сайті apteka-sadivnyka.ua.